Добрий вечір, everybody! Бачити вас дуже раді! На Рок-Січі, на Трухановому острові, рок-група «Київська В В».
Я фанат В В. Найулюбленіший мій гурт. В В для мене більше, ніж гурт, можна сказати. Частина мого життя. Як я можу підтримувати конкурентів, коли от у мене батько грає в такому гурті?
Іноді мені здається, що, як ми всі кажемо, то минуле життя, от, все, що було до повномасштабного вторгнення. І тобто іноді мені здається, що в минулому житті я, ну, був іншим, я кардинально змінився. А інколи мені здається, що та ніфіга, я той самий, от, просто з більшим багажем досвіду.
Війна не створює героїв чи воїнів, вона їх виявляє.
Нового нічого не, не проявляє. Вона проявляє те, що в кожній людині є.
Це просто в ньому проявилось в цей момент, відповідальний момент, коли воно було потрібне. Війна не змінила його в кілера і так далі.
А на сьогоднішній день я навіть коли там, ну, переїжджав там по етапах лікування, мене питали, там, як от, там, шокуючи цивільне життя, я, в принципі, всім казав, що та ні, ну, цивільне – це моє. Мені довго звикати до цього не треба.
Іноді вибір не є сильно великим. Це такі більш уже інстинктивні е, рішення. Знаєте, коли наступає момент загрози, є три реакції у людини – це бий, біжи або замри. Наша реакція була бий, тому що ми знали точно, хто є наш ворог.
Найбільшою проблемою було сам факт е, участі у збройних діях. Тобто це вже саме по собі для мене проблема. Тобто найбільшою проблемою, скажімо так, були русські.
Для мене це не дуже дивно, не є чимось дивним, що в вирішальний момент ми обрали а, взяти до рук зброю.
Та які розмови? Ну, тобто ти підсвідомо, ну, розумієш, що треба йти, але ж воно ж, сука, не хочеться. І ти так думаєш, ну, поки зараз тут треба води принести, поки, ну, починаєш чухатися, поки я там возив картоплю додому, там набирав воду і там таке, то він уже дізнався і каже, ну що, пішли? Завтра. От, і ми пішли завтра.
Так, можливо, я був двигуном. Насправді це був мій найбільший кошмар, а, коли ворог підходив до меж Києва, до столиці, а у мене немає зброї. У мене банально немає зброї. Я знаю, що ворог а, намірений нас знищити.
Так, ми відразу, е- е- як разом прийшли, так і просили, щоб ми разом і були. Так ми і залишалися. Спочатку це було там в межах відділення, потім десь через місяць е- там мене висунули на посаду взводного медика, тобто я залишився, ну, в цьому ж взводі був медиком, він стрільцем. З літа мене там Т В О ротного медика там призначили. Я навіть, ну, не те, що хотів, я кволо відмовлявся, мотивуючи тим, що в мене немає медичної освіти. От, але, ну, це наказ, все, ти будеш. Там відправлено на навчання, на курси, там одні, потім другі курси, і все, ти виконуєш.
Юджин, заходи, заходи. Заходи, братик. Иди сюда, будем тебя смотреть. Сейчас я за- зафиксировал шиной, но шина не прочно зафиксирована. Я люблю, я тебя обожаю, Джон. Ты, ты, бля, ты красавчик мой.
О, перший випадок, там, де я, ну, намагався надавати медичну допомогу, ну, закінчився, ну, доволі швидко, там без шансів, поранення несумісне з життям. Ми знаходились поруч, там танковий обстріл, і мені повезло тільки тому, що я там в цей момент, в цій ямі, де ми там на С П знаходились, я просто розігрівав обід і тому присів, а побратим стояв. От, і осколки там, ми так зрозуміли пізніше, напевно, прямо в серце над броніком влучили. Я намагався надавати допомогу, але, ну, він швидко помер.
Ось топ-топ-топ. Щоб вона ефікс був. Грубо кажучи, і взагалі можна знайти один горб і десь. Ой, ти знімаєш, ну було сказати, я би нафарбувався. Перший час ми перебували там в Києві, потім під Києвом, там мінімальний зв'язок був, і там деякі пропозиції надходили там десь виступити. От, а я кажу, ну, я так не можу, я тут при виконанні. Ну, я насправді я в, знайшов можливість і декілька разів з'їздив навіть з Олегом, з хлопцями пограти на виступах для військових в околицях Києва. Але з часом ситуація прояснилась, стало зрозуміло, що це непоєднувані речі, тобто або ти працюєш, або ти десь швендяєш. Відповідно, ну, я був налаштований працювати, ну і все. Ну, я не налаштований був якихось для себе якихось там преференцій шукати. Я ось тут зірка, мені треба від'їхати, ви тут воюєте, а я поїхав там благими цими справами займатися, на донати збирати. От.
Батька я можу зрозуміти, чому у нього не виникало бажання повернутись до музики в період служби. Адже це трошки неспівставні речі. У мене таке було, коли я їздив в Старичі на навчання. І один день там провів у Львові. Дуже гарне місто, я його люблю, все красиво, але воно наче тобі недоступне. Ти не можеш насолодитись, але недовго. Воно наче як в телевізорі, для тебе недоступне.
Від імені нашого підрозділу хочемо сердечно подякувати волонтерам з фонду і за посередництвом мого друга Олега Скрипки за цю техніку, дрон. Він допоможе нам перемогти клятих ворогів. Дякуємо. Ну, скажу, от по внутрішніх відчуттях воно все відпало і вигоріло, перегоріло в двадцять другому році і не було актуальним десь, ну, роки два точно.
Після першої ротації я повернувся і записав один трек, я його виклав, але згодом всі пісні я прибрав, які у мене були з усіх платформ, тому що музика, яку я записував, уже не репрезентує мене теперішнього.
Ну, настільки це було мимо, навіть ні можливості, ні нагоди, ну, не було. Там якусь гітару з собою брати і займатися музикою. В голові цього, ну, не було цієї музики. Я кажу, все, що не пов'язано там з подіями на лінії фронту, на лінії боєзіткнення, все було неважливим. Ні натхнення, ні бажання, навіть, ну, просто в години відпочинку навіть не було бажання якусь музику включати, там, яку ти любиш, любив. От.
Оце в засідці сиджу, дивлюсь. Туди, сюди. А загалом місця дуже красиві, осінь прекрасна. А я сів собі та й сидю.
Всім привіт зі східного напрямку. Це самий захід Східної області Луганщини. Ваш Юджин. Люблю, цілую.
Це в попередню ротацію там був момент, коли я якраз перебував теж на чергуванні і сидів на К С П в прямому ефірі, там слухав, по, що відбувається на позиціях, от, чув голос сина, який там по рації керував е, нашою артилерією, яка обстрілювала в передній край наших позицій. Це максимальні переживання, е, максимально гострі переживання за сина. От. І, тобто я був щасливий, коли вони відбились, і коли він вийшов е, на, з позиції.
У більшості людей, на мою думку, в житті відносно небагато таких моментів, коли твоє життя на волосині, на межі, ти дивишся в очі смерті. Цей досвід є цінним, тому що ти починаєш трошки більше цінувати те, що ти маєш.
Скажімо так, чим довше ми там знаходились, тим поступово все ставало тяжче. Тобто нас ставало менше через втрати, ну, здебільшого через поранення, от, але через, і через втрати загиблими. І, відповідно, морально стає все важче і важче, і фізично все важче і важче, тому що якщо раніше люди ходили там графік там два дні через два, там, потім це три дні через два, потім чотири дні через один. От, і тобто все фізично важче і важче. Все важче і важче було в кінці кожного місяця. Ми вичислили, що у підарів е, вони міняють десь в двадцятих числах е, підрозділи, і свіжі заходять підрозділи і починають активність, активність проявляти, і це нам важко давалось. Тобто ми знали, що будуть штурми, будуть посилені там обстріли.
Ось як добуваємо питну воду. Вона стікає. Збирається тут, збиралася вже ціла пляшка. Тут можна відпочити, поспати.
Та бували моменти от безнадії, коли
У нас фланг посипався, доводилось по дню пробиратись до позицій під обстрілами, по кущам, по цьому всьому, по зеленці, маскуватись, з гілочками повзти.
суміжний підрозділ залишає позиції, і фланг оголився, і наші позиції залишаються тепер в напівоточенні, але виходити туди треба, і командування не, не дає наказ на, від, на, на відтяжку, тобто доводиться виходити, виводити людей в це напівоточення, яке постійно прострілюється.
Я вдячний Богові, що ми обидва живі, адже ми з ним були разом в таких моментах. Не знаю, чи це правильно чи ні, адже є певна емоційна складова всього цього. Тобто батько, син. Це не єдиний такий приклад у нас в роті, але це трошки ризиковано. Адже не всі можуть беземоційно виконувати бойові завдання, знаючи, що там близька людина, рідна.
Потім починається систематичне видавлювання фізично з позицій наших бійців всіма методами. Це і бомбардування, і безпілотники, і штурми. І коли там кожен наступний день ти усвідомлюєш, розумієш, що дійсно ми не обвалились і досі тримаємо позицію, то в якісь моменти здається, що це диво.
Спадають на думку два моменти. Перший з них – це Білогорівка, коли ми перший раз потрапили на нуль і пробули там сімнадцять діб. В один із днів до нас прийшли працювати снайпери, попрацювали з нашої позиції, а потім з позиції лівіше, де був мій батько. І в відповідь їм прилетів міномет, декілька пострілів. Тоді загинув мій побратим і один зі снайперів. Але саме страшне було почути в радіостанцію, що з позиції, де мій батько, йде доповідь, що у них два двісті і два триста. Я знав, хто то каже, я знав, що то каже не мій батько, відповідно, я міг тільки гадати, що ж там. І я не гадав сильно, я побіг туди з ношами. Ну, побачив, що, слава Богу, батько живий, але, на жаль, ми втратили побратима і евакуювали його тоді разом. Ще один момент був, коли а, він був на зміні, його поранило.
Ну, це умовно серебрянське лісництво. Довелося вночі виходити о, в, на, на передній край на позицію, але була настільки безмісячна ніч, що, ну, дуже темно. І там, скажімо так, легко втратити орієнтацію. У побратима злетіла точка, там ця локація, і ми вже навпомацки там пробирались. Але змалював, очевидно, безпілотник з тепловізійною камерою і почався обстріл. Тобто по дорозі туди ми ще пропетляли, а вже по дорозі назад обстріл продовжився, і незабуваємі відчуття, коли салюти, бризк в нічної, в нічній темряві навколо тебе, і ти зі здивуванням думаєш, я досі живий.
Але все-таки прилетіло в ногу, я дошкандибав там до суміжної позиції, ми там пересиділи обстріл і вже потім викликали допомогу. І з допомогою свого напарника-медика я вже виходив, ну, на своїх двох на евакуацію. Але, ну, темна глупа ніч, коли там ці чагарники, нічого не бачиш, куди ти лізеш, там цей чіпляєшся через ці кущі, воно вибухає. Тут що вам розказати?
Тоді мені стало трошки легше, тому що я знав, що він на а, етапі евакуації вже їде в лікарню. Він як мудріший за мене з досвіду, певно, він уже тоді знав, що не треба нікуди поспішати, все, що треба, воно станеться саме, трапиться рано чи пізно. Ми побували в бойових умовах і з головою відчули, що це таке.
Це по-різному може там називатися, як я там теж віджартовуюсь, там, хай це буде там, там чи почесний гітарист, там, чи гітарист запасу. От, але, ну, поки що я себе вважаю гітаристом групи. От, інша справа, що як такої групи вже там нема гітарист в армії, там барабанщик з хворою мамою за кордоном, басист там теж за кордоном, Олег з іншими людьми виступає.
Дуже необхідно. Музика.
Позитивний момент в тому, що група багато долучалася до благочинності, благодійності, до, до, до збору коштів для Збройних сил. Тобто я розумію, що не йшлося про якісь творчі моменти, прямо творчі, про творчу реалізацію. Йшлося про виживання колективу і переорієнтацію трошки на, ну, на інші, інші вирішення інших задач. От, але ну, є певний список пісень, які почали робитися, але зависли недоробленими. Є якісь пісні, які опублікувались, є якісь пісні, які е, я би хотів із опублікованих переробити під альбом. Тобто я би дуже хотів щонайменше от завершити цей альбом, до, довести його до ладу і зробити і випустити.
Це те, що у нього добре виходило. Йому варто повернутися на сцену. Хороший музикант.
Ну, а, а що ще робити? Ну, так, доведеться. Я більше нічого не вмію.
Душа по всьому! Душа по всьому! Душа по всьому! Душа по всьому! Пизду таке життя! Пизду таке життя! Пизду таке життя! Пизду таке життя! Це вирубіть нахуй!